Вітаю, я Алла і ви на моєму рукодільному каналі. Я хочу розпочати в'язати нові шкарпетки, і, можливо, це буде ем, тижневий влог. Я спробую е, вам знімати якісь підключення по цих шкарпетках. У мене є два клубочки ось такої пряжі. Чесно кажучи, я не знаю, що це за виробник, тому що це моя пряжа куплена на стокові. Це був один е, моточок змотаний, уже вручну він був перемотаний. Е, я його розмотала на два клубочки, однакові по вазі. Е, поки я розмотувала, я помітила, що тут є е, деякі секції у цієї ниточки, і вони помітні, тому я так розмотала, щоб два клубочки починалися з однакових секцій, ось цієї коричневої ниточки. І далі там іде така рябенька з декількома вкрапленнями. Тут є сині вкраплення, зелені, червоні, бежеві там, і, здається, жовтенькі або коричневі. Ось отут, ні, мабуть, це коричневі. І ось такі світленькі, ось бежеві є вкраплення. В'язатиму на спицях тріо китайських номер два. В'язатиму паралельно одразу дві шкарпетки. Скоріше за все, я розпочну в'язати шкарпетки на сорок перший розмір. Це буде на шістдесят чотири петлі. І це будуть просто звичайні шкарпетки. Думаю, що нічого вичурного я тут в'язати не буду. Хочеться просто відпочити на звичайних шкарпетках. Бо перед цим я в'язала багато шкарпеток із косами, і ажурні в'язала. Важко дуже слідкувати за візерунком, треба в схему постійно піддивлятися, що в косах, що в ажурах. Ввечері під який-небудь серіальчик не дуже то й пов'яжеш, бо треба слідкувати все-таки за візерунком. І коли робляться помилки в цьому візерункові, то це ну, не приносить задоволення, бо приходиться розпускати, бо на візерункові такі дуже помітно, коли ти робиш якісь помилки. Тому я знайшла ось такі в себе ниточки і вирішила зв'язати просто звичайні шкарпетки гладдю. Ось так. Отже, я розпочну зараз в'язати, потім буду вам, можливо, деякі підключення включати. До наступної зустрічі. Це в мене вже наступний день, дівчатка, і я хочу показати, що я встигла вже зв'язати. Так, ось такі шкарпетки в мене виходять із цієї ниточки. Чітко видно секції. В мене відв'язано резиночка два на два. Ось двадцять рядочків. І халявка тридцять рядочків я вив'язала. І думаю, що буду вже розпочинати п'яточку. Можна було, звісно, дов'язати ось ці рапорти. Не знаю, як. Ось один, другий, але тут буде вже тоді дуже висока халявка. Я думаю, що ці шкарпеточки будуть для мене. Я дуже високу халявку не люблю. тридцять рядочків буде вже для мене достатньо. Так, і друга шкарпеточка. Ось ці цяточки лягають по-різному у шкарпетках. Так, зараз я покажу дві поряд. Ось, бачите? Але я думаю, це не критично. Тут такі, як стовпчики, тут лінії похилі.
Подобається. Ниточка така шерстиста, тоненька і шерстиста. Швидко в'яжеться, подобається мені. Думаю, що вже я розпочну в'язати стінку п'яточки. Все, пішла в'язати. Так, у мене вже ранок наступного дня. Це, мабуть, уже третій день, що я буду в'язати ці шкарпетки. І в мене вив'язалося ось так. Після п'яточки я пров'язала збавляння на одній шкарпетці і на другій так само. Ось, вив'язані збавляння. Мені дуже подобається, як воно виходить. Бачите, такі цяточки різнокольорові, полосочки. Гарно, ниточка така шерстиста, приємна. До речі, в цих секціях, бачите, цяточки виходять е, різні. Тут полосочками, там цяточками. На цьому також зовсім по-іншому. Ну, прикольно. П'ятку я вив'язала укріплену, бачите, і стіночка, і ось тут ось ця підковка укріплено. Все. Далі мені треба в'язати довжину стопи. Пішла в'язати далі. Не перемикайтеся, скоро я вам покажу, можливо, результати свого в'язання.
Вітаю, дівчатка! Це моє фінальне підключення. І, як бачите, в мене вже готові шкарпеточки. Я їх дов'язала, попрала, висушила, і це в мене п'ятий день в'язання цих шкарпеток. Одразу вам хочу сказати, що в'язала я, звісно, не зранку до вечора. Якби в'язати зранку до вечора, вони б швидше дов'язалися. В'язала я потрошку після роботи і помітила, що у мене, якщо в'язати після роботи по дві-три годинки, виходить, що я за п'ять днів можу зв'язати одну пару шкарпеток. До речі, і раніше, в попередні місяці, я помічала, що в мене виходить таким чином, що один тиждень одні шкарпетки. Або якщо я паралельно в'яжу декілька шкарпеток, то ну, все одно десь у місяць не більше чотирьох пар шкарпеток. Це, до речі, якщо в'язати шкарпетки великих розмірів, бо, думаю, якщо в'язати дитячі, то, мабуть, ну, швидше їх можна і більше зв'язати. Це десь ото з тридцять дев'ятий я в'яжу зазвичай, сорок перший, сорок п'ятий. Це такі розміри ноги у моїх родичів, у мене, в моєї сім'ї. Інколи в мене виходить тридцять шостий, тридцять сьомий. До речі, я набираю петельок як на тридцять дев'ятий, але буває або тоненька ниточка, або візерунок якийсь, і в мене виходить менший розмір шкарпеток, але я і тим ем, знаходжу власників шкарпеточок. Отже, один тиждень одні шкарпетки. Ці шкарпетки в мене готові. Вони мені подобаються дуже. Я вам вже казала, це стокова ниточка. Не знаю виробника. І навіть, чесно, я робила фото і шукала в гуглі по фото. Я не знайшла такої ниточки, таких шкарпеток, ниточки з таким візерунком я не знайшла. Мені дуже подобається. Вони такі якогось бежево-кремового такого кольору. Ось ці полосочки, цяточки різнокольорові. До речі, як ви бачите, В усіх секціях цяточки лягли по-різному. По-різному навіть, ось мені подобаються отут якісь такі завинці, а тут уже так. Але гадаю, що ці шкарпетки однакові, якщо не зважати на ось ці цяточки. Тут полосочками лягли, тут не зовсім полосочками, де, де як хотіли, так і лягали. Ось тут такі червоні стовпчики, тут їх немає. Ну, це таке. Отже, це базова модель шкарпеток, які я зазвичай в'яжу. Це моя базова модель шкарпеток. Я вам розкажу, що я тут вив'язую. Так, у мене вузликовий набір. Подобається вузликовий, бо він тягнеться, бачите, дуже-дуже, скільки б ви не тягнули цю резиночку, вона у вас тягнутиметься і тягнутиметься. Ось такий набір, і назад він повертається гарно. Резиночка два на два, двадцять рядочків. До речі, це сорок перший розмір, я набирала шістдесят чотири петлі. Це шкарпетки для мене, і я люблю саме такий розмір пагомілку. Халявки. Отже, як я сказала, вузликовий набірний край, двадцять рядочків резиночки два на два. Ось ця халявка тридцять рядочків. Потім п'яточка укріплена підкова, або ще французька кажуть. Ось так вона виглядає, ось такою кругленькою. До речі, ось ця частинка сама підковка, вона також вив'язана укріпленим малюночком. Збавляння ось тут, загалом тут двадцять рядочків збавляла через ряд. І тоді вив'язана стопа. Я рахую рядочки ось тут від початку, ось тут п'яточки, де я набираю петельки, і до початку ось цього, ем, <laughs> забула, як називається, до початку мисочка. В общем, від початку п'яточки до початку мисочка в мене шістдесят п'ять рядочків. І, до речі, кількість рядочків ем, оцієї стопи залежить від ниточок. Я завжди приміряю або на ногу, або на блокатор, І в залежності від товщини ниточки, тут може варіюватися число е, рядочків. Буває і шістдесят, і шістдесят п'ять, і сімдесят буває. Треба, в принципі, приміряти. І стрічковий мисочок, самий звичайний. Тут в стрічечки чотири петелечки. Спочатку я збавляю через, все я збавляю через ряд, поки на спицях не залишиться вісімнадцять петелючок. Я в'яжу на спицях тріо, на одній спиці вісімнадцять і на іншій вісімнадцять залишається, і тоді я починаю збавляти тут в кожному рядочку. Залишаю десять петельок ось тут і закриваю їх голочкою. Петелька в петельку, голочкою закриваю. Ось такий круглий мисочок виходить, ось так він виглядає. Бачите, гарно сидить на ніжці. Нічого тут не заважає, не давить, не колить. Все виходить гарно, кругленько. Ось так. Ниточка сподобалась, я вже казала, вона така не гладенька, а шерстиста, попрала. Випустила вона тут пушечок трішки, ця ниточка. Не знаю, як вона буде носитися. Ну, гадаю, що шкарпетки, якщо із попередніх мого досвіду, я вже носила шкарпетки із Alize Wooltime, Alize е, Comfort і Artisan, і Нако в мене ще. Ось, я їх ношу, то уже другий рік, здається, цим шкарпеткам. Ну, звісно, я їх ношу або вдома, або взуття, і я їх постійно міняю. Але Wooltime, це товстенька ниточка, я взуття не носю, я тільки вдома носю. Отже, в обиході в мене Wooltime, Comfort, Artisan, Нако, це вже чотири. І ще одні в мене є зі стокової ниточки бордові, я в'язала колись із жакардами. п'ять пар шкарпеток. Я гадаю, якщо при такій кількості п'ять пар шкарпеток на рік Вони, знаєте, не протираються зовсім. Ви їх постійно змінюєте і, гадаю, вони служитимуть ще довго. Ниточка шкарпеткова не протирається. Навіть можна в'язати і не укріплену п'яточку, але мені чогось так подобається. Укріплену є дівчатка, які в'яжуть просто лицьовою гладдю, або інші види п'яточок. Ну, мені подобається ось так. Це моя базова модель шкарпеток. Ось такий в мене вийшов тиждень в'язання. Е, можна сказати, що це влог одних шкарпеток, історія появи на світ однієї пари шкарпеток. Дівчатка і хлопчики, всі, хто мене дивився, дуже вам дякую. Буду дуже вдячна за вподобайки, за коментарі. Це буде допомагати в продвиганні мого відео, буде допомагати алгоритмам Ютубу і буде надихати мене на створення ще нових відео для вас. Дякую всім мира, добра, щастя, натхнення, всім гарного настрою і до побачення, до наступних зустрічей!